Гельмут Марко вперше публічно розкрив справжню причину феноменального відродження Макса Ферстаппена та всієї Red Bull у другій половині сезону. Легендарний радник команди заявив, що перемога голландця на Нюрбургринзі стала переломним моментом, що випустила чемпіона з клітки та повернула команді втрачений бойовий дух. Е, після блискучої подвійної перемоги у США, де Ферстаппен здобув поул та тріумф як у спринті, так і в основній гонці, австрієць вирішив розповісти про внутрішні зміни, що призвели до цього неймовірного повернення форми. Ну, сталася зміна, підтвердив Марко в інтерв'ю Sky Німеччина після недільної гонки в Остіні. І Лоран Мекіє, керівник команди Red Bull, зміг запровадити інший підхід до технічних налаштувань та загального способу роботи. Ми вже не так відстаємо по п'ятницях. Радник підкреслив, що нове керівництво команди дійсно змогло переломити ситуацію після хаотичного початку сезону, коли Red Bull втратила лідерство на користь McLaren. Однак найцікавішим виявилося зізнання Марко про вплив позагоночної активності на моральний стан Ферстаппена. І раптом Макс після своєї перемоги на Нюрбургринзі повернувся неймовірно мотивованим. Ця участь чотириразового чемпіона світу у легендарній двадцять четвертій годинній гонці на Нордшляйфе, де він здобув перемогу в червні цього року, стала каталізатором психологічної трансформації голландця, який нарешті знову відчув смак перемоги після важких місяців боротьби з недосконалим ер бі двадцять один. Чесно кажучи, під час літа ми вже здалися, а тепер усі знову голодні до перемоги. Це створює абсолютно нову динаміку. Е, і це відчувається, Макс не робить помилок, він впевнений, і вся команда об'єднана, продовжив Марко, е, розкриваючи, наскільки низько команда впала морально перед літньою паузою та наскільки радикальною стала зміна настроїв. Справді, статистика підтверджує слова австрійського радника. З моменту повернення після паузи Ферстаппен виграв чотири з шести гонок, включаючи подвійний тріумф в Остіні, і зараз знаходиться всього за сорок очок від лідера чемпіонату Оскара Піастрі та двадцять шостий від другого місця Ландо Norris. Це радикальне скорочення розриву показує, що голландець справді вийшов з клітки та готовий до фінального штурму титулу. Перемога на Нюрбургринзі виявилася не просто розвагою для Ферстаппена, це була психологічна перезарядка, якої потребував пілот після місяців фрустрації від боротьби з проблемним болідом. Легендарна траса Нордшляйфе з її сімдесят третьою поворотами та абсолютною відсутністю електронних помічників нагадала Максу про чисту радість гонок, про те, чому він взагалі став пілотом.
Повернувшись до Формули один після цієї пригоди, голландець знову відчув себе справжнім гонщиком, а не заручником технічних проблем команди. Як гадаєте, чи достатньо цього відродження Red Bull та психологічного підйому Ферстаппена для того, щоб голландець зміг наздогнати Піастрі та Норріса у фінальних п'яти етапах сезону? Чи перемога на Нюрбургринзі дійсно стала тим ключем, що відкрив клітку для чотириразового чемпіона світу? Е, поділіться своїми думками у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити драматичний фінал чемпіонату Формули один.